Роблю зйомку.
Так, добре, добре. Петро, по-перше, будь ласка, робіть зйомку. Петро Аксентійович, ви своїм сином завдали збитків призупиненням робіт державному бюджету. Ми склали акт на ваші неправомірні дії за участю прокурора району, начальника Любешівського РВ УМВС. Вся техніка, знімайте, що вся техніка простоює. І ви, це право голосувати людини, ви захватили берег.
Ну да. Ага.
Ми захватили. А що ми на ньому їсти?
Не кричи, не кричи, не кричи, не кричи, не кричи.
Їсти варилися!
Не кричи, не кричи.
Їсти варилися! Ви для людей, ви не можете для людей зробити
Оля, не кричи.
Ви назвіть, що це без
благо. А ви
Селищної ради.
вашого дозволу.
для людей зробили.
Ні, давайте, якщо ви хочете.
Ні, Петро Трохимович, давайте будемо говорити, без вашого дозволу.
Підождіть, дайте відповідь, якими діями я зупинив роботу.
Значить так.
Я всього напису від імені написало 19 чоловік скаргою до прокурора
Колектива.
Ваш син. Будь ласка, це ваше право звертатись. Це ваше право.
з prosьбою, значить, призупинити роботу.